Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, Свята Церква в перший тиждень Великого посту молиться покаянний канон Андрея Критського. Твір, який був написаний для духовного зросту кожного християнина, кожної християнки. Очевидно, що ми під час посту вправляємося у самовладанні, відмовляючися від тих чи інших страв в ті чи інші дні, ми тренуємо силу волі. Ми хочемо, аби наша духовна сила подолала земні пристрасті. Щоби подібно як Бог переміг смерть, ми перемогли пристрасті. Але добре розуміємо, що власними силами не зможемо подолати диявола і його слуг, а тільки силою Божою. Для того, щоб прийняти Бога в своє життя, людина потребує покаяння. Бо коли ми грішимо, то свою волю ставимо вище волі Небесного Отця. Коли ми грішимо, то кажемо: я, Боже, буду вирішувати, що таке добро і зло, і ти мені вказувати не будеш. Не маємо права так говорити до свого Творця. Але усвідомлюючи глибину власних провин, прийдімо сьогодні до храму, аби війти в цей покаянний час, час посту, час молитви, призадуми над власним життям, над власним покликанням, над переосмисленням власної поведінки, свого ставлення до, до інших, до іншого, свого ставлення до Бога. Отже, добрий піст починається з доброї сповіді. І той канон, який ми молимося, закликає нас, каже: людино, покайся в своїх гріхах, прийми Божу благодать для того, щоб жити згідно об'єктивного добра, яким є Боже Слово, яким є Божий закон.
Нехай цей час молитви канону стане для нас особистим наверненням. Слава Ісусу Христу!